Король другої найбагатшої у світі за запасами нафти Саудівської Аравії Абдуллах ібн Абдул Азіз Аль Сауд помер у віці 90 років. Це сталося після того, як він захворів на пневмонію і був госпіталізований. Прийшовши до влади 10 років тому, Абдулла завоював репутацію реформатора у своїй країні. Він послабив контроль над населенням з боку релігійної поліції, вперше у мусульманській країні надав жінці високий державний пост та дозволив представницям прекрасної статі брати участь у муніципальних виборах. Король був одним з найбагатших людей світу. Його статки у 2013 році оцінювалися Forbes у більш ніж 63 мільярда доларів. Основа його багатства – нафта, продаж якої приносить королівству 1 мільярд доларів у день. Саудівська Аравія – одна з 12 країн ОПЕК, куди входять найбільші виробники нафти. Від її рішення залежить ціна на чорне золото у світі. Міністр нафти Саудівської Аравії Алі Аль-Наїмі у грудні минулого року заявив, що його країна готова знизити вартість нафти до 20 доларів за барель і запевнив, що це рішення підтримують інші партнери по ОПЕК. Така ціна на вуглеводні може сильно вдарити по економіці Росії, на яку у Саудівської Аравії, так би мовити, є зуб через підтримку режиму Башара Асада в сусідній Сирії. Нагадаю, у 1979 році Аравія вже зменшувала ціну на нафту до 20 доларів за барель, розгнівавшись вторгненням СРСР в Афганістан. Деякі аналітики пов'язують розпад Радянського Союзу саме через цей надсильний удар по його економіці. Тож смерть короля може вплинути на ринок чорного золота, ціна якого стрімко падала останні місяці і зменшилася більше ніж удвічі.
عزيز.